Уяви, що бджоли можуть розмовляти між собою без слів. Вони не видають звуків, не пишуть повідомлень, але все ж обмінюються важливою інформацією. Як вони танцюють. Коли робоча бджола знаходить поле з квітами, вона повертається у вулик і починає виконувати особливий танець. Цей танець – справжня карта, яка показує іншим бджолам, куди летіти за нектаром. Існує два основних види танців. Перший – круговий. Якщо джерело їжі знаходиться зовсім близько, бджола рухається по колу. Інші бджоли розуміють, їжа десь поруч, треба вилітати. Другий – так званий танець хитання. Бджола рухається у формі вісімки, при цьому швидко погойдується тілом. Чим інтенсивніше вона тремтить, тим краще місце, яке вона знайшла. А напрямок її руху вказує, де саме знаходиться квіткове поле щодо сонця. Так бджоли можуть точно передавати інформацію про відстань і напрямок, навіть якщо поле знаходиться за кілька кілометрів. Це одна з найскладніших мов серед комах, і вона дозволяє їм працювати злагоджено, як єдиний організм. Дивовижно, чи не так?